Ранок, середа. У нас по середам забирають мусор. От небо таке. Ну, літаки он літають, все-таки літають, бачите. Вони літають, їм все рівно. Через кожних п'ять секунд у нас тут вже летить літак. Ми вазони позабирали. Ось наша гортензія, бачите, що я садила з її малесенького кусочка. Прямо буквально. Вона вже починає жовтіти, чи осінь. Вона зараз скине листя. Ми її заберемо. Лишилося. Це клівія, щось трошки в неї листя жовтіє. Не знаю, що це робити. Гарний вазончик, він дуже гарний. Погляньте, який він гарний, правда? Він щось похожий, це як паперімія, но, но я не, не впевнена. Ну, разновидно, вірно. Роздився. О, пішов наш Борис. Боря, привіт. Ти куди прям? Де ж Боря наблюдає? Сьогодні він день не його машина. Машини до обіду будуть возити мусор туди-сюди. Він не любить звука цього. Так що отак от. Ну, базилік, звісно, замучений. Ну, що зробиш так? Ну, і оці мені подобаються хлорофітуми. От. Ну, що відчуває? Трава теж відчуває, що ночі стають холодні. А що, жовтіє, бачите? Якби. Борюсик, ти там, да? Дивіться, який він у нас. Йому зробили таку спеціальну полочь, поличку таку. От він за, на балконі, за, на цій поличці. Це зять йому постарався так зробити, щоб в нього був наблюдательний пункт. Він собі сидить тут і наблюдає. Ну так от. Такі в нас справи. От. О, ви дивіться, яке сонечко починається. Хороший день, да? Хороший буде день. Буде... Привіт. Тут у мене порізаний салат. Такий, такий салат. В нього беру і ріжу їх. У мене тут три чи чотири листочки. Із тунця, із тунця взята тільки риба. І посолила, поперчила. Сюди бумагу. Отак. Поклала лаваші. Тепер можна весь, давайте весь покладемо. Пробуємо його загорнути. Отак.
І отак. Все, ми його загорнули, бачите? Отак, все. І отак трошки розподілили. Це ще олій, ми трошки змастимо його. Чому? Тому що буває, що пристає до бумаги, знаєте? Змастили, да? Саму оцю бумажку. І отак ми закриваємо. І він стане якби отак. Все. Все. А тепер ми його відкриваємо. Він досить таки нагрівся. Пакет сюди. О, все. Поставили і закрили. Наверно, все. Прижарилося воно. Беру тарілку і просто-напросто згорнула його сюди. Раз, потягнула і згорнула. Все. Це віддаємо йому трошечки, ну, якби прийти в себе після того вогню, що там було йому. Ми хочемо, щоб ця поверхня була трошки м'якшою. М'якшою. Ну, наприклад, у мене ось є гаряча водичка кипячена. Я беру ложечку, ну так просто намащую трошечки, трошки зволожу оцю, щоб вона не була, бачите, така типа засушена. Ми його зараз закриємо, і нехай воно трошки тут переверну отак, щоб воно відсиріло все. Акуратно це все ми викладаємо, о, сюди. Опальопнуло, да? Отак, все, це викидаємо. У нас получився великий, великий, якби, пірожок, скажімо так. Починаємо його різати, тому що можна кусати так. Подивіться, яка начиночка там. Гм? Просто отак. Бачите, отак гаряче. Кусаємо, їмо.